Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому.
Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому.
Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, алилуя, алилуя.
Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, Алилуя, Алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, Алилуя, Алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, Алилуя, Алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, Алилуя, Алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, Алилуя, Алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, Алилуя, Алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, Алилуя, Алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому. Алилуя, Алилуя, Алилуя. Слава Тобі, Боже, і хвала Всевишньому.